Кидай сильно. На Женю. Женя, біжи. Вперед! Ти що робиш оце? Щоб я не бачив таких рухів. Женя, вперед бий! Кидай сильно. Каріна, вперед біжи. Віка, біжи до м'яча. Кидай сильно. Ну-ну, на ту сторону треба було кинути. В сторону, в сторону, Віка, в сторону м'ячик. Вибіжи, вибіжи. Гол. Віка, м'яч треба вибити, а не стоїш дивишся. Віка, а ти що стоїш дивишся? Як м'яч між ногами пропускати оце? Вперед. Штрафний. Стоп, стоп, стоп. Штрафний. Віка, постав м'яч, штрафний удар. Постав м'яч на центр. Каріна, поміняйся. Діана, вийди. В поле. Бий в ворота. Розбіжіться, вдарте сильно. Стій поки. Пас, пас, пас низом. Перерва. Ідіть сюди.